Добрий день, мої дорогі світлячки, мої українські мадонни. Сьогодні записую таке відео про енергетичні крадники. Можливо, ви чули про таке, що буває все хорошо в житті, енергії купа, кучу діл можете зробити, все виходить. А бувають такі дні, от ви не розумієте, що з рук все валиться, сили нема нічого робити, начебто ідеї є, але робити нічого не хочеться. Так от, треба дуже уважно звернути увагу, хто живе з вами в одному приміщенні, в квартирі, в хаті, там, в інституті, можливо, на квартирі, де ви живете. Треба дуже гарно звернути увагу на всіх, хто знаходиться рядом. Тому що енергетичні крадники наші рідні і близькі теж нам роблять. Як це все відбувається? Наприклад, є раса людей, так? Стопроцентний код Бога, ген Бога. А є люди, які там мають двадцять п'ять відсотків рептилоїдної раси, є люди, які мають п'ятдесят відсотків рептилоїдної раси, є які сімдесят п'ять відсотків навіть мають. Ну, і вони не, не вміють виробляти свою енергію, не вміють її генерувати. А люди, вони виробляють самі своїми позитивними думками. Наприклад, от людина-спортсмен, так, ну, це вже зрозуміло, що це є людина, так як вона свою енергію генерує через спорт. Вона так заряджається, виробляє свою енергію через пісні, через танці, через правильне харчування, через позитивні думки ми генеруємо у цей світ енергію. А ці люди, які мають ген рептилоїдний, вони, ну, вони споживають нашу енергію, вони як потребителі на російській мові. Потребителі, вони потребляють наш енергоресурс, так як вони самі не в змозі виробляти. У них немає ідей, як свою енергію генерувати. <clears throat> І таким чином вони через секс харчуються нами, там, через якісь побутові речі, через конфлікти, через скандали, навіть тим, навіть що там не пос-, не помив хтось посуду із, із родичів, які проживають в одному помешканні, хтось там розкидає речі свої, не хоче збирати. І через цей конфлікт вони таким чином на-, харчуються нашою енергією. Те, що там одна людина просить, там, да, зроби, друга не, не хоче робити. І через конфлікт ця людина підпіталась другою. Тобто, ну, проще сказати, ця людина, яка не має своєї енергії, вона провокує на конфлікт іншу, та що рядом, для того, щоб її, нею підхарчуватися. Та друга сторона вийшла із себе, понервувала і віддала е, деякий процент своєї енергії іншій людині, тій, які, яка спровокувала цей конфлікт. Таким чином, Іде баланс між, для того, щоб ці люди виживали якось, іде баланс. Ми, світлячки, там, люди, да, люди, <laughs> скажімо так, ми харчуємо енергію цих потребителей. Ну, так як у нас в сім'ях є дітки з рептилоїдним геном, там внуки наші, ну, виходить, що ми там свідомо віддаємо цю енергію. Так, що ще хотіла про що поговорити? Так от, як вберегтись від цих енергетичних крадників? І, наприклад, ви там замічали, що хтось як уїжджає з хати, там ви залишаєтесь одні, ви себе прекрасно почуваєте, ви хорошо спите, у вас все прекрасно, чудово, все ладиться, получається. Тобто ви живете на своїй енергії, у вас все виходить, ви йдете правим шляхом, правильним шляхом духовним, у вас все виходить. А от приїхали там родичі, близькі, там, чи хто був відсутній там в командіровках, десь на навчанні, і все, ви погано спите, до вас вночі лізуть всякі сущі, ви просипаєтесь вночі, тривожно спите, ви утром стаєте розбиті. Буває навіть таке, що перший признак того, що хтось з вас викачав енергію, це обличчя запухає. Це перший признак того, що з вас хтось качнув енергію. Якщо ви, наприклад, ну, <laughs> правильно харчуєтесь, естественно, займаєтеся спортом і духовно розвиваєтеся. Якщо ви, звичайно, після попойки, то це нормально, то це вас не стосується. І взагалі, ну, я вважаю, що такі люди, хто п'є, ну, тобто ви не зрозумієте навіть, про що я говорю вам. Це говорю для світлячків, для високодуховних людей, які стараються розвиватися, розвиватися, познавати щось нове кожен день, тому що кожен день відбувається щось нове. І якщо все це <clears throat> ми замічаємо, ми знаємо, де можна що поміняти, де що ісправити, щоб не загрузати в цих кармічних всяких, опять же ж таки, зав'язках. Хоча кармічні вузли вилазять інколи і вже проработаних дуже людей через наших предків, через батьків, через дідів, прабабів, через їхні, так би сказати, погрешності. Не зря ж є така приказка: будуть розплачуватися діти і внуки. Ну, це вона не то, що не зря, вона є актуальною зараз, до речі, коли вже в світі багато про що говориться, багато вже люди починають розуміти, що відбувається, і стараються якось розвиватися, щось міняти в своєму житті, прорабатувати ці всі, не загрузати в цих кармічних своїх боргах, скажімо так. Так, так, до чого ж я вела? Як захиститися від цих енергетичних крадників? <clears throat> Перестать утром, коли ви просипаєтесь, чувствуєте, немає енергії. Ну, я б вам би сказала, що треба хоча б хвилин десять зробити зарядку. Це дуже гарно запустить ваш організм.
Не злиться, не психувати, що у вас там немає сили, немає енергії, а десять хвилин приділіть, приділіть своєму фізичному здоров'ю. Таким чином ви запустите якийсь кусочок енергії в своєму, дасте віток, куди запуститься ці енергії, куди їй піти, щоб вона у вас почала працювати, по спіралі пішла по всьому організму. І таким чином ви себе трошки зарядите, потім ви починаєте, ну, якщо є час, включаєте якусь медитацію недовгу, десять-п'ятнадцять хвилин високо, високих частот. Послухали і на позитивних хвилинах ви поблагодарили Вселенную за все, що у вас є, поблагодарили цей день за те, що він такий чудовий і прекрасний, і починаєте збиратися там куди, по ділам, всім на роботу, на учобу. Але без всяких емоцій. Якщо там до вас хтось із родичів проснувся, заходить, щось балакає, старайтесь відповідати спокійно, щоб ви відчували, що вся енергія знаходиться в вас, що ви із себе не видавлюєте оцю енергію негативу, там, злості, недовольства. Ви просто все в собі тримаєте, оцю позитив, який ви зарядили зранку, ці п'ятнадцять-двадцять хвилин. І спокійно відповідаєте, не реагуєте ні на які там зауваження, там, а ти неправильно те зробив, а ти не так. Таким чином ви перестаєте харчувати їх, бо по-другому не вийде, якщо ви проживаєте в одному помешканні. Правильне харчування теж дуже хорошо. І абстрагіруватися від цих людей, старатися абстрагіруватися, бо так як ви їх не зможете поміняти, цих людей, наприклад, ну, якщо ви вмієте там чистити, почистіть там своїх дітей, чоловіків, якщо ви не вмієте це робити, тобто, ну, питатися як, якомога більше абстрагіруватися, наскільки це можливо, щоб вони у вас не забирали енергію. Старатися не вирішувати їхні проблеми і конфлікти, хай самі вирішують ці люди свої проблеми і конфлікти, не вв'язуватися своєю помощю, бо теж будете втрачати енергію. Дати можливість самим їм вирішувати, так як у них своє життя, у вас своє. Але чистка приміщення ще дуже важлива, полинь, свічка, молитви. Все це повинно бути присутнє. Афірмації, заговори, поняли? Все це повинно бути присутнє в приміщенні, так як приміщення теж заражається від негативних думок і саме приміщення заряджається пустотою, оцією, що нехватка, там образується такий канал, як вирва така, яка качає, качає, качає в себе цю енергію, вона, я ж буде переходити тому опоненту вашому, а з вас буде відкачуватися. Ви будете себе погано просто почувати, буде настроєння, сили щось робити. Оце про це я хотіла з вами поговорити сьогодні.